В цьому відео ми обговоримо проблему ексклюзивності в Fortnite, а також ми поговоримо, чому навіть найрідкісніші скіни можуть повернутися вже в цьому чаптері. Але перед початком обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк, це дуже допоможе в розвитку як цього каналу, так і україномовного контенту загалом. Також я нагадаю, що в мене з'явився свій Discord сервер, тому долучайтесь. Як ми знаємо, починаючи з третього сезону п'ятої глави, епіки повністю відмовилися від ексклюзивності батлпасів. Тобто тепер кожен скін з батлпасів, починаючи з третього сезону п'ятої глави, буде продаватися в магазині предметів. І в цілому гравці нейтрально на це відреагували. Так, були такі люди, яким це не сподобалось, але їх було не так багато, щоб епіки щось змінювали. Та й про саму цю ситуацію всі забули вже через пару тижнів. Ну а самі скіни почнуть з'являтися в магазині предметів тільки через вісімнадцять місяців після закінчення батлпасу. Тому я думаю, що вже через вісімнадцять місяців про ці скіни ніхто і не згадає. І здавалося б, що це мізерне оновлення торкнеться тільки скінів з батлпасу. Але ні, в ремікс сезоні епіки випускають стартер-пак одинадцятого сезону. І це було дійсно неочікувано, адже стартер-пак це, так би мовити, окремий набір для кожного сезону, який в майбутніх сезонах не має більше повертатися. А тепер питання, якщо цей стартер-пак було повернуто, чи означає це те, що всі стартер-паки, навіть найцінніші, тепер під загрозою? Напевно, що так. І зараз я поясню, чому я так думаю. Датамайнер, який злив повернення стартер-пака одинадцятого сезону, і його злив підтвердився, нещодавно написав, що стартер-пак вісімнадцятого сезону теж може повернутися. І це все може казати про те, що тепер абсолютно всі стартер-паки, починаючи з третього сезону, це якраз сезон, коли вперше з'явились стартер-паки, і впродовж майбутніх сезонів можуть продаватися в магазині предметів, вже не як набір для окремого сезону, а як звичайні набори за гроші, подібно тих, які ми можемо бачити в магазині предметів прямо зараз. Розуміючи це, можна вже на сто відсотків сказати, що навіть одні з найцінніших стартерпаків можуть повернутися, що явно ставить цінність цих предметів під загрозу. Ця історія стосується і наборів з пі ві і. Не так давно офіційний аккаунт Fortnite пі ві і в Твіттері анонсував повернення набору з четвертого сезону четвертої глави. І вже сьогодні ми можемо бачити його в магазині. Хоча, наскільки я пам'ятаю, до цього епіки ще ні разу не зливали набори пі ві і. Також не так давно файли набору пі ві і з тринадцятого сезону було оновлено для того, щоб в майбутньому повернутися в магазин. І якщо так і буде, то я вважаю, що набор тринадцятого сезону може з'явитися після набору четвертого сезону четвертої глави, адже останній покине магазин вже двадцять шостого лютого. І це логічно, адже більшість гравців будуть купувати старі набори із-за їхньої рідкості, чим нові, які до того ж останнім часом виглядають так собі. Тож проблема ексклюзивності епіків заключається у їхній жадібності. Епікам абсолютно все одно на те, являється щось цінним в ком'юніті чи ні. Якщо вони захочуть швидких грошей, то вони будуть повертати все старе, адже у них є розуміння, що якщо це щось олдове, то воно ціниться, а якщо воно ціниться, то його точно будуть скупати всі ті, хто або тоді не грав, або у кого не було можливості колись його придбати. Тим самим епіки зможуть зірвати ще більше грошей. Тому, як би це не було неприємно розуміти, але всі аккаунти з рідкісними скінами чи наборами вже не є цінними. Адже в будь-який момент епіки можуть повернути ваші рідкісні скіни в магазин предметів, і ваш аккаунт взагалі не буде ні цінним, ні якимось ексклюзивним.
Ця історія торкнулася і скінів з Battle Pass, які в теорії взагалі не мали повертатися. Але, як ми зараз бачимо, тут епікам так само все одно. Адже нещодавно вони повернули абсолютно весь Battle Pass першого сезону першої глави. З цього можна зробити висновок, що тепер кожен Battle Pass першої глави буде повертатися в магазин. І в тому випадку, якщо O G окупиться, і тим самим епіки продовжать його аж до другої глави, то вони повернуть скіни з Battle Passів другої глави. А якщо вони O G і після другої глави продовжать і так будуть продовжувати O G, то абсолютно всі скіни існуючих Battle Passів буде повернуто. З однієї сторони, це наче добре, адже тепер кожен зможе купити скін, який він хотів. А з іншої сторони, це просто-напросто знецінює скіни з Battle Pass першого сезону. І в майбутньому знецінюватиме кожний скін наступного Battle Pass, який вийде в магазин. Коротше, тут ситуація незрозуміла, тому напишіть ви в коментарі, як ви до цього відноситесь, мені буде дуже цікаво прочитати. Також виходить, що епіки порушують свої ж правила, адже раніше в лівому нижньому кутку завжди прямим текстом було написано, що ці скіни являються ексклюзивом Battle Pass, і майбутній вихід в магазин предметів цих скінів неможливий. Але все ж таки я думаю, що скіни Battle Passів першої і майбутніх глав в рамках O G можуть і не повернутися. І зараз я поясню чому. Он в чому діло. Якщо Battle Pass першого сезону представляв із себе магазин, в якому ти мав купляти предмети, що в майбутньому переросло в механіку магазину предметів, то Battle Pass другої і майбутніх сезонів вже привична нам система, де ти купуєш пас і тобі розблоковується доступ до всіх нагород. Тож тепер видно різницю. Battle Pass першого сезону був у вигляді магазину предметів, а от наступні Battle Pass йшли вже у звичному нам вигляді. Тому можливо, що епіки повернули Battle Pass першого сезону просто тому, що він був у вигляді магазину. Хоча, можливо, тут і не треба так занурюватися в теорії та обдумування, а Battle Pass першого сезону вони повернули просто тому, що їм захотілося грошей. Що в принципі не є новою історією для епіків. Окрім скінів, в нашій грі існують і емоції. І тут ситуація ще цікавіша, адже епіки повернули три дуже рідкісні емоції, які востаннє виходили ще в другій главі, а саме Jabba Switch Away, Out West та Pull Up. Звичайно, що більшість була дуже незадоволена, а інші зраділи, тому що ці емоції аж через більш ніж тисяча днів знову вийшли. І знову ж таки, якщо ці емоції вийшли, то яка ймовірність того, що ще якісь цінні емоції зможуть вийти? Я думаю, що тепер всім зрозуміло, що цей шанс набагато вищий, ніж коли-небудь. Наприклад, деякі вже починають казати, що емоція зоряної серії під назвою Гомуфаса теж скоро може вийти, не дивлячись на те, що автора цієї пісні було скасовано. Хоча тут можна задатися питанням, як ця емоція може вийти, якщо її автора було скасовано. А я зараз вам скажу. От в чому діло. Емоцію Тревіса Скотта під назвою Out West повернули, не дивлячись на те, що із-за постійних інцидентів Тревіса теж скасовували. Виходить, що його і не скасовували. Так, можливо. Адже Тревіс так само з'являвся на івенті Ice Spice, не дивлячись на те, що від Тревіса там був тільки його уривок пісні та його силует. З цього можемо зробити висновок, що його дійсно не скасовували, а просто відклали в довгий ящик, для того, щоб вже зовсім скоро повернути. І це не клікбейт, Тревіса дійсно можуть повернути. І зараз я вам наведу три аргументи на користь цього. Перше. Як я вже казав, він з'являвся на івенті Ice Spice. До речі, що символічно, епіки зробили його появу такою самою, як це було на івенті дванадцятого сезону. Що може все ж таки щось значить?
Також в грі є джем-трек реперші Ice Spice, який присвячений колаборації з Тревісом. Тобто це ще одна згадка Тревіса, яка є в нашій грі. Друге, не так давно епіки додали можливість одягнути кросівки на Ем Джей та Тревіса. А ще не так давно скін Ем Джей повертався в магазин предметів. Чи означає це щось? Можливо, але дослухайте далі. Ну і третій аргумент, звичайно, це повернення його емоцій в магазин предметів. І знаючи епіків, ймовірно, таким чином вони можуть навіть тизерити його повернення. Сподіваюсь, тепер ви зрозуміли, з чого я взяв, що Тревіс в будь-який момент може повернутися. Ну а загалом з цього всього ми можемо зробити тільки один висновок. Ексклюзивності, як і самих ексклюзивів, фактично більше немає. Звичайно, є скіни, які ймовірно вже ніколи не з'являться, але завжди є але. І сьогодні ми це бачимо. Ті скіни, які взагалі не мали повернутися, вже продаються в магазині. Стартерпаки разом з наборами P V E, схоже, теж потихеньку будуть повертатися. Ну а нам залишається тільки чекати і берегти вебакси на майбутні зливи скінів. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на цей канал. До зустрічі!